Привіт всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні поділюся з вами рецептом приготування свинячих реберець під соусом барбекю. Тут у мене ребра свинячі по вазі трішки більше кілограма, десь кіло 150. Я їх помила, обсушила паперовими рушниками і буду робити сухе маринування на ніч. Для цього нам потрібні спеції. Бажано, щоб це була копчена сушена паприка, сушена цибуля, часник, перець. Трішки ще я додаю коріандру, мускатного горіха і солі. Солі багато не кладіть, щоб їх не пересолити, тому що буде ще додаватися соус барбекю. Ліпше нехай матимуть такий ніжний смак. Змішую всі спеції і обсипаю повністю всі ребра. Потрібно скласти в якусь ємність і накрити кришкою, або, як в моєму випадку, я буду накривати фольгою і залишаю на ніч в холодильнику. Ребра простояли ніч в холодильнику, промаринувалися. Тепер перед запіканням трішечки змащу їх рослинною олією. Для запікання ребер розігрійте духовку до 180-200 градусів. Спочатку ребра поставимо запікати при такій високій температурі хвилин на 50-60. Для запікання знадобиться 150-200 мл яблучного сидру. Заливаємо його на дно форми, в якій будемо запікати, накриваємо кришкою і відправляємо в духовку запікатися десь хвилин на 50, а то й годину. Я накриваю фольгою, роблю отвори, щоб було куди випаровуватись пару, і ставимо в духовку. Ребра пробули в духовці 50 хвилин, вони вже так підрум'янилися. Я хочу полити їх цим соком. Можливо, якщо потрібно, перевернути ці шматочки, добренько пролити соусом і поставити знову духовку, але я вже роблю температуру нижче, десь 150-160 градусів, і знову їх відправляю теж десь на годину запікатися.
Після години запікання при низькій температурі 150 градусів вони вже абсолютно готові, м'ясо м'яке, я спробувала виделкою, красиві, рум'яні. Тепер будемо змащувати, це вже останній етап, змащувати соусом барбекю. Візьміть, будь-який, який вам смакує, соус кетчуп барбекю. І змащуємо спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Спочатку з однієї сторони змащуємо, ставимо в духовку, знову піднімаємо цим часом, ми піднімаємо температуру знову до 180-200 градусів, змащуємо, ставимо в духовку і тут же ми про них не забуваємо, а спостерігаємо за ними. Вони мають там пробути десь хвилин 7-10. Соус має добре закарамелізуватися і так проготуватися. Так, якщо я не казала, то цей етап уже із соусом ми не накриваємо ні кришкою, ні фольгою, а вони відкриті стоять, запікаються. Ось уже з однієї сторони запеклися, перевертаємо, знову ж змащуємо соус барбекю і знову ставимо на 5-7 хвилин в духовку. Ось такими красивими вони мають бути. Апетитні, красивого кольору, ароматні. Ну, просто кращого результату бути не може, я так думаю. Залишаю їх на декілька хвилин вихолонути і буду розрізати. Для нарізання важливо взяти гострий ніж. Я спочатку взяла, ніж був туповатий, і я його, виходить, ніби як подавила, тому що м'ясо дуже м'яке, і тут важливо мати гострий ніж. З іншим шматком було по-другому. Тут не дуже гарно вийшло їх порізати, але вони все рівно дуже красиві. Така скоринка у них апетитна, а всередині ніжне, дуже ніжне і при тому соковите м'ясо. Дуже смачний рецепт, який займе у вас по часу багато, але ви до них підійдете буквально там 3-4 рази, приділите їм пару хвилин уваги. А все інше вони просто маринуються і запікаються. Але результат вам сподобається, я вам це гарантую.
Такі реберця подобаються всім, особливо чоловікам, тому що це така жирна страва. І всі мої гості завжди нахвалюють цей рецепт, всім дуже подобається. Тому я вам рекомендую приготувати, це дуже просто, але смачно, ви не пожалкуєте. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк, буду вам дуже вдячна. Всього найкращого і смачного!